Opel Astra H, багато хто в мене запитував про цей автомобіль. Сьогодні два слова скажу про те, чому люди в нас в країні до цієї пори гарно відзиваються про цей автомобіль. І от маршрутчик чудить, капець. І чому, на мою думку, не просто так це роблять. Автомобіль насправді досить прикольний, тому що має ряд таких своїх переваг. Перше, у автомобіля просто величезний вибір бензинових двигунів. Ні в одного конкурента, в жодного немає такого вибору атмосферних бензинових двигунів, куди можна поставити газ, ну і в принципі, які вважаються по надійності, ну, вище середнього точно. Нормальні, хороші, надійні, ресурсні бензинові двигуни. У Астри також з бонусів непогані дизельні двигуни, якщо брати 1,7, 1,9. Ну, 1,3 зустрічається не так часто на Ашці, але в загальному і 1,3 при нормальному сервісі і нормальному догляді, вчасному запобіганню виниканню якихось конкретних хвороб цього двигуна, він добре вивчений, у вас проблем з ним не буде. На рахунок бензинових двигунів і їх проблем. Якщо коротко про це говорити, то перша проблема – теплообмінник, але змінюйте прокладку раз в 100 тисяч кілометрів теплообмінника, не чекайте, поки її проб'є. Тому що якщо пробиває, звичайно, ви тоді маєте наслідок такий, що потрібно промивати всю систему охолодження, і це досить таки дороговартісна процедура. Ну і, в принципі, тоді вже доведеться замінити і бачок, і, можливо, навіть радіатор основне охолодження, тому що ідеально вимити радіатор фактично неможливо, ці бульки і це все решта буде вилазити з цього автомобіля ще добрих 3, 4, 5 тисяч кілометрів, поки воно все гарно вимиється. На рахунок катушок запалювання, знову ж таки, основна проблема катушок запалювання, модуля, він там в зборі йде такий великий. Основна проблема модуля в тому, що не своєчасно змінюють свічки. Ну і також, можливо, перенавантажують по температурних режимах двигун, мало антифризу чи ще якихось там таких банальних речей. Тобто, якщо ви будете змінювати вчасно свічки, вчасно будете змінювати прокладку, там не буде запікатися і не буде стояти калюжа масла в свічних колодцях, то, в принципі, якихось критичних проблем у вас виникати не повинно. Один з неприємних моментів – це фазорегулятори, які дороговартісні досить, тобто заміна комплекту ГРМ, якщо на ваш термін пробігу випаде заміна в зборі двох фазорегуляторів, то вони десь коштують 2-7 тисяч гривень, два фазіка. Але знову ж таки, їхній ресурс, якщо нормальна олива і все решта, десь 250 тисяч кілометрів. Тобто сказати, що це ненадійний вузол, ну, важко. 250 – це досить таки немалий пробіг і по сучасних мірках, і по мірках того часу також 250 тисяч – це багато.
Мембрана в клапанній кришці теж така розповсюджена проблема. І також, друзі, у Астри може забиватися вентиляція картерних газів. За цим потрібно добре слідкувати. Тобто робите ТО, нехай хлопці продувають цю трубку, це буде абсолютно правильно. Ну, прокладка клапанки, знову ж таки, в кожних 120-150 тисяч заміна клапаної кришки, кожних там 40-50, 60 тисяч заміна самої прокладки. В принципі, досить непроблемна історія. Дуже часто у Астри підтікає в районі ремня ГРМ, там, де стоїть клапан фазорегулятора, там, де стоять оці всі датчики, там може підтікати мастило. Ну, це така розповсюджена проблема багатьох автомобілів, не тільки Астра, але цю штуку потрібно моніторити, своєчасна заміна прокладок і, знову ж таки, правильна перепаковка. Не перепаковувати так, щоб там навалити герметика багато, потрібно знати і потрібно мати технічні знання для того, щоб обслуговувати цей автомобіль. Це, в принципі, такі всі розповсюджені самі проблеми. Ну і також у Астри бувають проблеми з механічними коробками передач, але бонус, що насправді ремонт цієї коробки дешевий і вона ремонтопридатна, ну відносно дешевий. Приблизно $250 заміна. Щеплення недороге, запчастини по ходовій недорогі, по двигуну запчастини коштують, ну, дорожче, ніж у конкурентів трішки, якщо брати, наприклад, Renault там, чи Hyundai, чи щось таке решта. Але натомість і ресурс запчастин теж досить непоганий. В загальному характеристика Astra як хорошої, надійної, ресурсної автівки. Ну, коли ви берете її от з таким, наприклад, пробігом, як у нас 149 тисяч, подивіться на стан керма, там мені якийсь один написав, автомобіль не визначається стан автомобіля по кермі, тим паче, якщо воно перетягнуте. То хочу сказати так, напевно, в тебе перетягнутий мозок, а це кермо, воно обшите. І воно повністю в заводському виконанні. Повністю. Так, тут є, відповідно, якщо придивитися, то є на нитках сліди використання, але сама шкіра досить якісна. Астра в загальному має високий кліренс, нормальний по корозостійкості кузов, класний зносостійкий салон. Астра – це цей автомобіль, коли ви приганяєте там 10, 15, ну 10 вже неможливо, фактично 15-літню автівку, там, чи навіть 17-18-літню автівку, і маєте отакий стан карт зазвичай, не провишу стелю, не виміті, не видовбані сидіння. Тут зносостійкість матеріалів така німецька хороша. Машинка в тому плані досить класно складена. М'який пластик тут, дуже класне таке монолітне круте торпедо. Астра дуже гарно тримається в плані таких поганих доріг на розтрясання, нічого не тарабанить. Ну, красива торпедо з рояльним лаком. В принципі, тут є Досить класні опції. Що не подобається? Не подобається заморочливий клімат, не подобається величезна магнітола неефективна, яка не грає так класно, як би хотілося. Ну, вона тут не потрібна такого розміру абсолютно. Взагалі, сюди поставити невеличкий Android-монітор, а сюди поставити звичайну магнітолу, залишити місце під телефон. Не подобається от такий, можна сказати, що підстаканник в незручному місці. Не подобається, що місце під телефона конкретно тільки тут під стояночним тормозом. В загальному по ергономіці більше в мене запитань по ній немає. Дзеркала класні, заднє дзеркало класне, все решта в автомобіля досить прикольне. Цінова політика на них досить різна. За класні екземпляри просять дорого. І, до речі, Astra одна з самих таких легко автомобілів, які дуже легко продаються. Якщо ви маєте класну, думаю, що вона у вас точно не застоїться ніколи. Дуже легко продається ця машина на будь-якому двигуні. На будь-якому. Якщо вона у вас не вбита. Якщо гарна, збережена, така особлива, як ця, тут просто перфектний стан, як на мене, як на такий віковий автомобіль. Тому моя думка, що це прикольний автомобіль. Ну і тут комплектація непогана. Фарки модні, по салону все непогано є. Ну і це, бачите, присвячено, я так розумію, 75-літтю компанії Opel. Красива, в класному кольорі графіті. Виглядає, мені здається, просто топчик. Тому, друзі, конкуренти хто? Конкуренти Megane 2, Megane 3 частково, конкурент Golf 5, Golf 6 частково, конкурент Octavia, Tour і Octavia A5, тому що вони випускались фактично всі ці автомобілі паралельно. Ну і Peugeot 307, що там, Mazda 3, якщо можна її брати в конкуренти. Ну і всі такі автомобілі С класу. В загальному Opel на досить крутому рівні, тому що, наприклад, знайти живого Вага майже неможливо. Знайти такі стани салонів, як будуть у Astra, теж майже неможливо. Тому Astra, в принципі, в попиті дуже хорошому, та її люблять за величезний вибір атмосферних бензинових двигунів. Друзі, з вами, як завжди, був Степан, тут канал Avto Razbor, рубрика «Чи подобається мені Astra?» Подобається. Нормальна тачка за свої бабки. Не без проблем, але й не критичні ці проблеми тут порівняно з тим, які можуть бути.